Шановні здобувачі вищої освіти, вашій увазі пропонується лабораторна робота «Ідентифікація структури потоку в трубчатому реакторі». Мета роботи – ознайомлення з роботою трубчатого реактору, експериментальне отримання кривої відгуку на імпульсний введення імпульсного індикатора, а також ознайомлення з методами ідентифікації структури потоку. В експериментальну установку входить трубчатий реактор, який має вигляд вигнутої труби. В трубчатий реактор вмонтовані кондуктометричні датчики. Датчики підключені до перемикача. Маємо вузол ввода індикатора, кран подачі води в систему і ротаметр, яким встановлюємо витрати води, а також кран зливу води з системи. В установку входять прилади: генератор звукових сигналів і мілівольтметр. Порядок проведення лабораторної роботи. Включаємо воду, подачу води в систему. Ротаметром встановлюємо витрати води. Підключаємо прилади до мережі. В трубчатому реакторі вода знаходиться. Показники прибору 0,33, перепад напруги мілівольтметра 0,33 мілівольтметра. Далі набираємо шприцом 2 мл насиченого розчину хлористого натру і вводимо в вузол водоіндикатора.
Включаємо секундомір і кожні 5 секунд записуємо показники приладу. Чекаємо, поки показники прийдуть до початкових значень. Було 0,33, 0,34. Так, показники прийшли до початкових значень 0,34. Експеримент закінчуємо. Виключаємо прилади. Закриваємо воду, відкриваємо кран зливу. І так, ми маємо значення перепадів напруги. У мінімум по воді 0,33, 0,34. Заміряли кожні 5 секунд показники прибору, поки вони стали сталі. Нам ще потрібна величина у максимум, максимальне відхилення напруги. Для цього перед початком лабораторної роботи електроди з датчика опустили в стакан з насиченим розчином натрій хлор, і по прибору показано було 1,15. Всі дані записали в таблицю у мінімум кожні 5 секунд і у максимум. Далі робимо математичну обробку експериментальних даних. На всього краще.